Зараз в Україні великі проблеми, постійно бомбять, у людей немає світла, води, дуже багато втратило роботу. І тому українці, які живуть за кордоном, які живуть в Європі, які живуть в Канаді, в США, можуть допомогти принаймні фінансово, хоч чуть-чуть, але коли це зробить багато людей, то в сумі це вийде велика сума. Зараз я покажу, як це зробити з Канади, але так само це можна зробити і з любої іншої точки. У мене карточка ось ар бі сі, це кредитка від банку, який, канадський банк, який самий найбільший. Зараз з неї попробуємо заплатити фонд Сергія Притули. Тобто заходите на таку сторінку, зверніть увагу на оці цифри. Бачите, на кінці шість два два. Спробуємо зараз оновити сторінку, побачите. Запам'ятайте, це шість два два, бачите, дев'ять п'ять дев'ять стало. Тобто ніхто не скидує тут по п'ять, шість, десять тисяч. Скидають по двісті, по триста, але регулярно, тільки оновив сторінку, бачите, вже додавалась сума. Ви можете теж тут робити, не обов'язково закидати от сюди сто, наприклад, ну тисячу або п'ятсот. Тут можна і п'ятдесят так само можна вести. Вибирайте суму, яку вам якби не жалко. Спробуємо от зараз поповнити на тисячу з канадської банки, з канадського банку кредиткою. тисячу гривень — це приблизно тридцять доларів. Отут внизу є оплатити карткою. Нажимаємо сюди і вводимо дані нашої карточки. Це у мене канадський. Бачите, пише, що комісія два відсотки, але це не страшно. Тобто зараз я спробую поповнити на тисячу гривень, скажу вам, скільки це в канадських доларах. Нажимаємо поповнити. Платіж надіслано. Заходимо на карточку. Ну, тобто працює. Зараз зайду в аплікацію, скажу вам, скільки зняло грошей. Дивіться, ось тридцять першого. Фонд Сергія Притули тридцять сім і три бакси. Я зайшов, подивився курс зараз канадського двадцять вісім. Це приблизно вийшло тридцять шість баксів, тобто один бакс комісії. Бачите, це працює з кредитних карток, можна оплачувати і допомагати. І не треба віддавати всі. Маленьку, маленьку якусь частину, бо допомога складається з маленьких частин, але багато, коли люди об'єднуються. Не треба віддавати всі гроші, бо тоді тобі треба буде допомога. Треба дати якусь маленьку частинку. Наприклад, ви дивитесь якісь блогерів, я дивлюсь там з Києва хлопця, він збирав на дрон. Я йому теж скинув, він на день назбирав сто тисяч. І він розказував, що середня дотація двадцять гривень. Просто багато людей. А що таке двадцять гривень, що таке десять гривень? Тільки що у людей в Україні зараз немає грошей. Ну, зараз без праці. Розумієте?
А українці, які за кордоном виїхало більше десяти мільйонів і живуть, проживають в Європі, в Канаді, які працюють, що для них десять євро в місяць або десять злотих, десять баксів. Але коли багато людей скидається, тоді виходить нормальна сума. Я вам показав, як це можна зробити з кредитної карточки, що кажете, у вас немає грошей. Навіть з кредитної карточки можна це робити. Тому користуйтесь, допомагайте. Якщо знаєте якісь фонди, дайте їхні контакти. Я в Польщі займався теж волонтерством, познайомився з фондами різними, і вони зі мною зв'язалися. Є можливість логістики, доставки гуманітарних грузів і так далі, а потім переправки через Польщу далі в Україну. Якщо ви знаєте контакти цих фондів, як вийти на ці організації людей, напишіть, я сконтактуюсь, якби зведу цих людей, порозмовляють. Може, вони не знають, як це зробити, наприклад, з Канади відправити. Ці люди організують. Кожен може допомогти не тільки в військовому плані. Хтось допомагає інформацією, хтось волонтерством, хтось грошима. Не всі повинні воювати, розумієте? Кожна допомога – це теж допомога. І зараз люди, які знаходяться тут, які працюють, на, якраз вони і можуть допомагати, гроша, допомагати грошами. А люди, які залишились в Україні, вже їм нема чим скидати. Вони і так самі без роботи сидять. Тому кожен може скинутись принаймні по десять баксів з цих, що приїхали сто тисяч, то вже буде один мільйон. Розумієте? Це тридцять мільйонів гривень. І це можливо, бо ви ж їх отримали, ці гроші. Тому допомагайте.